сімнадцятого липня внаслідок обстрілу одного з районів Покровська було пошкоджено відділення «Укрпошти». На щастя, ніхто з працівників установи тоді не постраждав. І попри збитки, робітники намагалися якомога швидше відновити роботу відділення.
Те, що відбувається у пошкоджених відділеннях, на жаль, ми зараз знаходимося у Донецькій області, котра страждає від обстрілів. Ми зараз знаходимося у відділенні Покровськ сім, котре нещодавно постраждало, але ми терміново, швидко відновлюємо відділення і вже на наступну добу після обстрілу, після пошкоджень, воно також приймало клієнтів і надавало послуги.
Ми пережили це дуже, ну, було дуже гучно і страшно. Но ми це пережили, відреагували швидко і все зробили нам, позабивали. І до кінця робочого дня, ми працюємо до дев'ятнадцятої години, ми продовжували працювати.
Відділення «Укрпошти» номер сім уже працює у звичному режимі та надає своїм клієнтам низку послуг.
Послуги ми надаємо: видача, приймання посилок, приймання комунальних платежів, виплата пенсій пенсіонерам, листоноші додому розносять пенсії. Ліки пропонуємо, пропонуємо поповнення телефонів, продаж товарів.
Загалом на сьогодні у Покровську працює п'ять відділень «Укрпошти».
Три з яких режим роботи з понеділка по п'ятницю з восьми до дев'ятнадцяти, субота з восьми до вісімнадцяти, неділя з дев'яти до вісімнадцяти. Два відділення на сьогодні працюють з понеділка по суботу з восьми до сімнадцяти, але, але в планах у нас є розширення і збільшення режиму роботи цих двох відділень. Покровську громаду обслуговують пересувні відділення поштового зв'язку, надають весь спектр послуг Укрпошти. З графіком роботи та годинами обслуговування можна ознайомитись на сайті Укрпошти.
В Укрпошті зазначають, попри всі ризики, продовжують працювати, аби покрити усі потреби мешканців, які обслуговуються у відділеннях.